Я вам більше скажу, ми цей проект досить швидко стартували з цим проектом по одній простій причині, що ще до війни ми оновили і затвердили в нашому профільному в Мінрегіоні схему теплопостачання Одеси, і тоді вже ще за рік до війни ми заклали туди встановлення когенераційних машин.
Угу.
Тому ми розуміли, що ми робимо, що нам потрібно.
То вже ви мали проторений маршрут якийсь намальований, та по ньому рухалися собі.
Ну, у нас була візія, і ми розуміли, що нам потрібно.
Як це вам таке прийшло в голову до війни, ще що там треба ці установки?
Ну, ми, скажімо так, всі міста повинні мати схему теплопостачання, там, де є централізоване теплопостачання.
Угу.
В Одесі вона давно не оновлювалась. І ми стартували майже разом з Києвом. Десь в один рік, чи навіть Київ раніше за рік до нас почав оновлювати схему. Ми на рік пізніше, а затверджували вже разом, вже навіть вони були погоджені міністерством після початку війни.
Угу. Дивіться, а минулого року була така ідея в президента, там, що ці паспорти енергонезалежності регіонів, там оце таке щось таке на рівні регіональному зробити. Щось.
Місцевий енергетичний план.
Ага. Щось воно рухається.
Ну, рухається знову ж таки. Для того, щоб цей місцевий енергетичний план був ефективний, то треба співставити багато даних. Даних і теплопостачання, електропостачання, газопостачання. Це все потрібно проаналізувати, вивести такий план для того, щоб розуміти слабкі сторони, для того, щоб розуміти, там, в якому напрямку рухатись. Для Одеси такий місцевий енергетичний план, розроблення такого плану буде фінансувати, знову ж таки, UNDP.
Угу.
Ми з ними співпрацюємо в цьому питанні.